Дитяче харчування, засоби гігієни та ліки від сезонних захворювань. До Прилуцької громади за сприяння нашого земляка, народного депутата Валерія Дубіля, надійшов черговий транш благодійної допомоги, орієнтованої на малечу.
В рамках програми Валерія Дубіля по допомозі молодим родинам з Чернігівщини та завдяки благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія» Прилуки в черговий раз отримали гуманітарну допомогу. Це фруктові пюре, сиропи, памперси та каші.
Слід зазначити, що це вже не перша допомога від нардепа Валерія Дубіля для родин з дітьми. Впродовж більш ніж року війни набори з продуктами харчування вже отримували малозабезпечені та багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї не лише Прилук, а й району. Не залишалися поза увагою і вимушені переселенці. Їх чекають і цього разу.
Будемо раді допомогти не тільки прилучанам, нашим молодим сім'ям, але й сім'ям внутрішньо переміщеним особам, які з дітками переїхали до нас в місто. Будемо раді вас бачити.
Видача гуманітарної допомоги для родин з дітьми проводитиметься за адресою вулиця Незалежності, шістдесят шість у суботу двадцять дев'ятого квітня з десятої години ранку. При собі необхідно мати відповідні документи.